Солить снігом і дахи, й асфальти, студить вітер щоки, не серця. Кажуть люди.
Будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина Україна, а її оплутує біда, її доля, мов гірка калина, предковічна й зовсім молода.
Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом України постає.
Наша батьківщина Україна крізь віки у нетрищах століть не схиляла голови й коліна, на майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.